Шок-контент, шок-відео, в нас рецидив. Ні, це не рецидив. До рецидива ми дійдемо трішки пізніше, але спочатку ми розберемо грандіозний план лікування і роботу, яка була пророблена з цим пацієнтом протягом двох років часу. Саме два роки ми з ним працювали, можливо, б і швидше закінчили, якби не війна. Але маємо те, що маємо. І відразу забіжу наперед, скажу, що я завжди попереджаю своїх пацієнтів, мінімальні зміщення зубів після будь-якої ортодонтії, вони можливі, вони будуть, тому що зуби рухаються все життя, незалежно від того, були у вас брекети чи ні. І я проти встановлення ретенційних кап всім підряд, для того, щоб зубчики ні на грам не змістилися. Краще вони хай трішки змістяться, ніж ми їх постійно блокуємо і викликаємо стрес для суглобу. І так, поїхали. Ось така ситуація в нас. Глибокий прикус, величезна сходинка між передніми і бічними групами зубів. Ну і давайте подивимось, що ми маємо по факту. Ми маємо по факту тут перший клас з правої сторони, з лівої ми маємо другий клас. По іклам ближче до першого по молярам, що по верхній щелепі. Глибина перекриття величезна на цілий зуб і величезна сходинка в передньо-задньому напрямку. Ви її бачите на цій і на цій фото. Далі. Ось так зуби виглядають оклюзійно. І ось так вони виглядають оклюзійно на нижній щелепі. Враховуючи другий клас, звісно, на видалення внизу ми не пішли, тому що цей кейс було б закінчити складно. І так, що ми робимо? Перше, з чого я завжди починаю лікування в таких пацієнтів, це накушувальна пластинка на верхню щелепу. Ось вона, брекети внизу. І зверніть увагу, дуга в нас сегментна, тобто окремо виділений фронтальний участок і окремо бічні ділянки. Чому? Для того, щоб не викликати відразу протрузію передніх зубів допереду, а це було б, якби я підключив загалом. Ну і звісно, на накушувальній пластинці він кусає на останній зуб, ось тут сьомий, на передній і на останній сьомий з лівої сторони. Ось так воно виглядає. У нас контакт тут, тут і ось тут. І ось так це все виглядає з оклюзійної сторони. Що ми маємо на наступний візит? Фіксація брекетів у нас була п'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцятого. А наступні в мене фото є за сімнадцяте дванадцяте двадцятий рік. Дивимося, що ми маємо. Ось так ми стартанули, ось так у нас вже є. Круто, да? І в цей період ми переходимо на цільну дугу верхньої і нижньої щелепи, тому що ми зменшили ось тут стресовий фактор, тобто кут переходу між передньою ділянкою і бічною ділянкою. Але пластиночка в нас ще стоїть, і брекетів на верхній щелепі немає. Але подивіться, наскільки вже краще з кривою шпея. Ось так це виглядає красиво.
І ось такі оклюзійні фото. Пластинка стоїть собі, як ні в чому не бувало, внизу також все поступово відпрацьовується. Далі наступний візит. Зафільмований ми маємо двадцять дев'ятого нуль першого двадцять першого року, тобто це момент фіксації брекетів на верхню щелепу. Дивимося, як ми відпрацювали криву Шпея. І фактично у нас пройшло чотири місяці. Круто? І як ви розумієте, я тільки зараз поставив брекети наверх, і оці еластики, які ви бачите, вони тільки зараз з'явилися. До цього їх не було, тому що ми виключно відпрацьовували на накушувальній пластинці. Да, це суперапарат, якщо вірно ним користуватися і в певній послідовності. Далі у нас є зафільмований від десятого нуль шостого двадцять першого. Так, я фотографував далеко не кожен візит. Цей візит був сфотографований по причині встановлення ортодонтичних мікроімплантів. Це є сколові мікроімпланти. Вони в мене працюють гарно. Ми робимо ретракцію зубів дозаду, причому ретракція en masse. У нас встановлений крючок на дугу, зліва і справа, і відповідно ми тянемо повністю всі зуби, включаючи фронтальні зуби, тому що нам потрібно отримати перший клас. Після цього дев'ятого дванадцятого двадцять першого року, фактично через е, шість місяців ретракції en masse, ми маємо ось такий результат. Ми вже наближаємось до першого класу. Клас, ми вже наближаємось до першого класу. Ну і в нас фактично тут і був. Центрики не співпадають, і тут є легка дезоклюзія. І зараз я вам зроблю ще ось такого формату колажик. З правої сторони це відразу після встановлення мікроімплантів, з лівої через шість місяців. Прогрес є і він очевидний. Далі настає війна, пацієнти їдуть, і до мене вже потрапляють панорамні знімки і бічні Т Р Г, які зробили лікарі в Польщі, які також допомагали в лікуванні цього пацієнта. Як бачите, болтики стоять, з ними все супер, ніяких проблем у нас не виникло, паралельність зубів у нас фактично збережена, все гаразд. Ну, зуби мудрості, вони мають видалитися. Давайте ж глянемо, що ми маємо по Т Р Г за стільки часу роботи. Це у нас Т Р Г початкове до. Зверніть увагу на губи. Зверніть увагу на губи, і це у нас Т Р Г вже через фактично півтора року роботи. Якби не було війни, ми б цей кейс закінчили значно краще, я впевнений, тому що вони були б в мене постійно під контролем, а не коли вони могли тільки вириватися, і я би це все дотягнув би прямо до ідеалу. Але, на жаль, певні події в нашому житті вносять певні корективи.
Що ми маємо? четверте нуль сьоме, двадцять другий рік. Це вже п'ять місяців клятої війни. Вони потрапляють до мене з Польщі. Ми маємо ретрузію верхніх зубів. В цей момент ми е, зробили коректуючий вигін для протрузивного руху цієї групи зубів, тому зубчики підв'язані металевою лігатуркою. У нас вже не активні фактично е, мікроімпланти через те, що передні зуби пішли в ретрузію. Знову ж таки, цей момент мене не було змоги проконтролювати на відстані. І тут я вже призначаю коробочні еластики. Справа, щоб просто утримувати, зліва, щоб дожимати зуби. І зуби тут будуть дожиматися як по похилій площині, відповідно, передні підуть чуть вперед, на нижній щелепі, на верхній щелепі чуть дозаду. Вони самі себе будуть заставити досісти. І наступний візит – це вже фактично зняття. Зняли ми брекети ось в такому положенні. Ну, виглядає все красиво. І зараз ми дійдемо до рецидиву, до самої цікавої теми, яку ви чекали. Як я і казав, ліва сторона можна було ідеальніше більше її досадити, але тим не менше, маємо те, що маємо, і я рахую для цього пацієнта це дуже класний результат, враховуючи, що приїхавши через десять місяців, я маю рецидив, але він настільки смішний і його прибрати зовсім не проблема. Ось так в нас оклюзійно все виглядає. На нижній, на верхній щелепі. Ну і, звісно, результат кривої Шпее. І на цьому саме фото багато казали, це нестабільно, це все повернеться, тра-та-та-та-та-та-та, якраз це все стабільно. Що ж ми отримали по рецидиву? По рецидиву ми отримали аж діастему. Чому виникла ця діастема? Ну, проаналізувавши всі фото, як ви зрозуміли, ми їх робимо, детально аналізуємо. І я прийшов до наступного вих-, якби висновку, чому виник у нас рецидив. Тут потрібно бути уважним до ретейнера. Перше, ретейнер в цьому місці має згин. Видно? І відповідно цей згин відсутній на ось цьому місці. Це той запас довжини дуги, який і в принципі зміг е, утворити ось цю діастемку при певних факторах. Які фактори? Перший фактор – це пломби. Я вам їх показую. Вони фактично всі плоскі, вони не мають адекватної анатомії в зв'язку, ну, яка була навіть ось тут. Ну, зрівняти ось це проліковані зуби. Справа на фото в нас не проліковані зуби. Чесно, виглядає значно гарніше і, в принципі, оклюзійні поверхні значно краще. Пам'ятайте, що найкращий ретейнер – це ваші зуби, аналогічно і по цій стороні.
Понизу такі ж самі всі в нас плоскенькі пломби. І саме за рахунок ось цієї ділянки виникла діастема. Це страшно, такий рецидив на такій колосальній роботі. Ні, це абсолютно не страшно. Як його можна прибрати? Клеїте кнопки на ікла, просто одягаєте цепочку, швидко затягуєте діастему і перефіксовуєте ретейнер. До речі, ретейнер я вже ікла відпиляв і лишив тільки з двійки по двійку. Е, я би зробив це пацієнтам, але, на жаль, вони знову ми вимушені їхати в Польщу, тому що у них там праця, життя. І коли наступний раз вони приїдуть, я надіюсь, вони до мене прийдуть, не, не образилися за те, що я не зміг це реалізувати в цей раз у зв'язку з щільним записом. І ми стягнемо цю діастемку і перефіксуємо ретейнер. Але контрольний візит був через десять місяців. Я завжди кажу, після зняття брекетів, якщо у вас щось трапляється, відразу звертайтеся до мене, я вам скажу, що з цим зробити. Тому що зуби рухаються протягом всього життя. І ви маєте це розуміти перед входженням в ортодонтію. Якби ви зараз бачили дикцію, що на моїх руках, яка відбувається, ну я це розповідаю, це якесь, чесно, дуже емоційно. І ось наша стабільність. Тобто ось так в нас було після зняття і зараз. Все гарно, але пломби зробили свою справу, на жаль. Ось так виглядають нижні пломби. Це відразу після зняття, це зараз. Ну, пломбочки, якби вони красиві ніби, але вони всі плоскі, вони без анатомії. А в такому віці має бути чітко виражена анатомія, зуби мають бути красиві, ну, щоб хтось зі стоматологів ще захотів там карієс пролікувати. Це особисто моя думка. Ну і таке заключне грандіозне вам фото показую. Це наша ситуація до, ситуація відразу після зняття і ситуація через десять місяців після зняття з тим величезним рецидивом, про який ми з вами поговорили. Як ви рахуєте, це настільки критичний рецидив? Ні, враховуючи об'єм роботи, який був зроблений. Тому всім добра, всім жити під мирним небом без війни і нам, щирі українці, тільки перемоги.